Ситуація по обміну полоненими, вона зараз знаходиться в тій, скажімо, в тому режимі, коли йдуть робочі зустрічі, йдуть переговори. І зважаючи на ту інформацію, яка раніше була, ми зробили висновки і зараз в публічну площину ми цю інформацію не виносимо, оскільки це має бути така внутрішня робота. Ми будемо говорити тільки про те, коли хлопців звільнять і вони повернуться додому. Тому поки що цю тему ми не піднімаємо, ми просто працюємо. Питання обміну полоненими – це рівень не містечковий, це вже міжнародний рівень, і це нам допомагає просуватися в цьому питанні вперед. Тому напряму зв'язувати події на фронті з обміном полоненими я б не став.